Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалка і відпочинок і з вами ваш улюблений блогер Антон. І сьогодні в нас знову посилки з AliExpress. Так що подивимося, що там всередині.
І ось почну з такої класної штуки, як такої прорезинової рукавиці. Була в мене вже одна така рукавичка. О, дивіться, класно. Ще йде навіть з карабінчиком. Це можна зачепити. Ось всередині з тканини. І тут все прорезинове. Я її беру для чистки риби. Вона повністю прорезинова з обох сторін. І щоб чистити рибу, наприклад, так риба слизька і досить добре фіксує. Ось, наприклад, однією рукою тримаєте і другою собі чистите рибу. Так що дуже класна річ, рекомендую однозначно таку рукавичку. Є різних розмірів, до речі. І на велику, і на маленьку руку. А наступна посилка в нас ось такі приманки Суперконтинент. Перший раз я заказав цієї фірми приманки. Такий силікон. Теж взяв його на дропшот чи на відвідний поводок. Досить такі крупні. Буду пробувати ловити, але це ж на другу осінь крупний окунь. Ось в розмірі, навіть не пам'ятаю, що у нас тут пише. Я взяв в розмірі 80 мм, 8 штук їх всередині. Також можна буде заказати 55 мм і 5 штук всередині. Так, йдемо далі. Наступна посилка в нас тієї ж самої фірми Суперконтинент, тільки в меншій розмірі і іншого кольору. Тут у нас вже йде Так, виймаємо посилочку, і тут тієї самої фірми силікон, фірма Supercontinent, тільки в іншому розмірі і в іншому кольорі. До речі, помилився я там, де казав, що 55 мм тільки 10 штук. Оце є 55 мм і тут 15 штук в упаковці. Ось такий силікон. Досить м'ягенький на ощуп. Тільки не пише тут. Ну, пише, що м'який силікон. Але так як вроді без всякого смаку. І далі у нас S-Fishing, добре знайома нам фірма. Ось такий силікон в розмірі 7,6 мм, 2,6 грами має одна рибина і 20 штук в упаковці. Ну, йдуть вони, звичайно, вже зі смаком, посолені. Хороша якість, думаю, всім ця фірма вже відома. І тут в нас ще посилка повністю запакована. Зараз ми її відкриємо. Ну, але прощупавши, я вже знаю, що там тут мають бути грузила. Так, грузила. Ось ми бачимо. Грузила в розмірі 14 грам, 10 штук їх. Взяв я подешевші також грузила. Думаю, якоїсь там великої різниці при покльовках немає значення. Ну, запакували дуже добре в пару пакетиків. Перед тим я заказав трошки дорожчі, а тут вирішив попробувати от дешевші, але думаю, що ніякої різниці немає в якості. Зараз попробуємо зрівняти ці дешеві з більш дорогими грузилами.
Ось дивіться, так, ось це подешевше, звичайний кульок. Пакет такий, тут вже більш подорожче, гарна упаковка, все красиво. Зараз я вийму звідси одне грузило. Тут 10 грам, тут 14. От. Ну, вушка, в принципі, однієї якості, нічим він не відрізняється. Так що навіщо платити більше? В принципі, немає різниці. Що дорожче, що дешевше, все на одне. Так що не переплачуємо, думаю.
Ще дуже цікаву річ заказав. То от як я, може, починає вести YouTube. От до екшн камери від фірми Boya. Теж досить відома фірма. От такий перехідник я взяв для мікрофона. Є в мене там, купив я додатково для екшн камери та якби рідний мікрофон, але якість його, коли вітер, а в нас тут дуже часто вітри, но якість просто дуже погана, м'яко сказано. Тому от взяв я такий перехідник і хочу попробувати прямо з вами, чи підійде цей перехідник до моєї екшн камери. Камера в мене Akaso. Ну, камера такої середньої цінової політики і не дешева зовсім. Ну і недорога. Знімає непогано, але мусить бути хороше освітлення, тобто вдень знімати. Якщо вже похмуро трохи, то вже картинка не особо. Ось, і хочу отут в мене є гніздо. Тут і карта пам'яті вставляється знизу, а зверху от можна мікрофон під'єднати. І зараз попробуємо ми це разом зробити з вами, любі глядачі. Так, обрізаємо це все діло. І, як то кажуть, надіюсь, не даремно я його купив. Ви знаєте, підійшло ідеально.
Лишилось спробувати зараз записати звук, чи вона щось пише. І зразу вам дам знати, чи вона бачить цей мікрофон. Так, любі друзі, працює китайська камера з цим китайським перехідником на мікрофон. Мікрофон у мене теж петелька, я докупив. Буду пробувати, як воно буде все працювати на вітрі. Теж мікрофон Боя. І от і перехідник Боя підходить до камери, принаймні моєї. От фірма Akaso. Akaso. Ну, я, в принципі, думаю, цей перехідник буде бачити кожна китайська фірма. Ну, якось так.
Ось такі в нас були посилки, досить непогані товари, я вважаю. Так що на цьому будемо закінчувати. Попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал. А я з вами прощаюсь. Пока-пока.